О, вже ранок, походу, да. Так. Я подивлюсь. Да, ранок, наше дощик йде. О, друзі, всім вам привіт, з вами я, DimaUa, ви на моєму каналі. Це нова серія життя асасіна. Ну, якщо хтось не помне чи не дивився відео, то ми в Константинополі. І да, нам подарили тут будинок. Я тут живу з тренером Найтом. Тренера Найта в кімнаті нема, він вже вийшов. Так. Я вам трохи покажу цей будиночок, во, нормальний. Це типу тренувальна зала. Оп. Тут, щоб лазити, опа. Ну, для мене. Щоб я міг навчитись лазити, там ще щось. Так. А тут кухня. Кухня, кухня. Стіл. Пічка. Книги дофігіще, диванчик такий якийсь. Дощ, йо-моє. Піду я переодіну стільки. Я спати ліг, вот. Скриті клинки, аж йой, всі руки болять. А скриті клинки тут залізні, йо-моє. Мене ще, вот. Залізні всі. Оце, там, де показано оцей знак асасінів, якщо ви бачите, то він залізний то. Так. Добре, так. Десь тут. Так, я одівся. О, а вже якраз дощ закінчився. Друзі, якщо у вас є питання, чому я, ну, тяжко розмовляю, бо ніс закладився щось. Ну, заложений. Так. Сусідів немає тут я. Так. Я лучше ризикувати не буду, бо не хочу падати, це вже третій етаж, я. Тому от, оп. Беремо крюк, оп. Чик. Все. Так, я побіжу на базу. От так в паркур. Хуть. Оп, нормально. По деревах. Оп. Обожаю паркурити. Оп, хоп, хоп. Так, хопа. Чикс. Оп. Ага. Так, ну. Сюди якось гігантське тут. Оп. Отак получу сюди, оп. Гить. Не допригнув, добре. Так. О, немає. Біжимо, біжимо, біжимо. Сюди. Оп. Оп. Так, все. І ми на базі.
Ой, йомай, все так темно, капець. От так. Так. Оп. Ой, то тут. Звісно вже так. Воно щось дивляється там. Той от, як. Ну, а я до не знаю. Оп. О, доброго дня.
Здорово.
Ага. Доброго дня, пане. Тренер. Боже, з тим носом. <coughs> Вибачайте. Тренер Найт, є якесь там завдання?
Ні, немає.
А, понятно, тоді я можу просто по місту побігати, да?
Та, ну, є даже якесь завдання.
І яке ж?
І от книжку.
Книжку? Добре, так. Ну от, книга. І що?
Ти повинен її передати декому.
І кому ж це?
Він живе десь далековато звідси, в морському порту десь, ну, біля морського порта.
Ага, і як я знайду?
Знайдеш його в будинку. Біля морського порта там ще вхід з криші є.
Ага, поняв. Добре, до побачення. Ой, ой. Так. Дуже легеньке завдання. Я можу і побігати просто по деревах. Не по деревах, а потім. О, господи, закрутився я щось. Так, іч. По-багатому тут. Так. Господи, так зробили. Так. Ні. Добре, читати не буду, нафіг вони мені здали. Так. Учичка. Так. А ну, туди заберусь якось. А ну, не достав. Хить. І на добрину. Я на самий верх попробую залізти. О, во, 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 во! Повезло. Хить. Хить. Легенький паркур. <laughs> Оп. Так. Хить. Оп, хоп. Так. Так, ну що ж.
Та щось пізно я зробив цей прыжок віри. Ай, да пофіг, надо побіжимо тоді. Побіжимо, побігаємо, поганяємо нафіг. Ага, оп. А, тут ж не можна паркурити по дереву. Ай, а. Так. Ні, мені подобається цей костюм дідуся Ецо. Дуже прикольний. Оп. Фіга з мене паркурист. Так. Хить. Оп, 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 полетів, полетів. Оп. І полетів нафіг. Хить. Оп, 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 оп. О. Анімації. Так, оп, так. Треба подивитися. Так, що тут? Це ніби орлиний зір у мене, чи що? Так, ну, звідти я прибіг, там немає. Так, є от такий будинок. Так. О! Бачу якийсь там прохід. Так. Надо, оп, спуститися якось. Хоп! Опа! Нормально. Люди, звісно, є. Так. Та пофіг. Оп. І ось. Блін, а. І полізли, і полізли. Оп. Хоп. Хоп. Опа, на. Так. Тут паркур не варіант, я б сказав.
Хоча і варіант може.
Друзі, я вибачаюся, що в мене. Ну, не те, що за мене зараз з голосом, а те, що я тільки не сказав, тому що я в вікно задивляюсь, щоб моя баба не прийшла. Видно вікно є моє.
Відкрите.
Ага, так. Ну, налізу я на дах і що? Оп. Я ще не туди паркурю. Короче, ось так. На стіну. А то нічого нема. Хоп. І... Ненавижу. Це. Оп. Йо, я подумаю, зараз впаду. Так. Та йоперсете. Оп. Так, там єрів тут нема. Но є ось там. Так. А, кстати, скриті які працюють, я вже давно ними не користувався. Так. О, тут, кстати, лезвие видно. Якщо видно. Ну, видно, да. Так, передивитись, тут видно його. Хоп! Отак вилізло, дивіться, як прикольно. Так, почекайте. О, як прикольно виглядає, да.
А зачёт. Ховаємо. Так. Тут можна пригнути. Ну нафіг мені сюди пригати, я не знаю. Так що нос. Так, тут закрити. Так, людей нема тут. Не дивиться, то й добре. Оп. Оп. Оп, оп, опа. Паркур. Паркур мастер. І паркур не мастер. Я чуть не зглазив себе, чи що, чи я сразу впав. Оп, все. Так, блядь. Оп. Ё-моё. Так, паркур мастер мене. Такі собі так тут, ніби, да. Я ще побігаю трохи. Подивлюсь. Оп. Чи може взагалі сюди, то тренер Найт сказав ніби, що на даху вхід. Так. Нормально, так, я не знайшов тут таких будинків. Так. Аж і сюди. Так. Так, так, так. Ну це не красиво, ніби говорювати, що ж ніби. Так, воно відкрито. Ото. Я дощ почався. Так, о. Так, відкрито, да. Оп, так. Тут хтось є.
Да, заходь.
О, доброго дня.
Я чекав на тебе, сусід.
Знаєте?
Звісно, знаю.
Понятно. Почекайте, ви. О, так. Як я поняв, ви теж асасин.
Звісно, я асасин теж.
Понятно. Але чому ви не на базі?
Ну, я лікар, так сказати, і тут завжди.
Мовчу, поняв. От вам книжка тут.
Дякую, можна сундук.
Цей? Ага, йопересете. Нормальний сундук. А що це все таке?
Ну, не питай. З шахти мені приносили. Асасини, які в шахті, короче, поранили.
Ага. Так.
Все, я положив.
Як, я не побачить.
Да, до побачення. Я. Нафіг. Мене це. І так, друзі, мене сьогодні вийшло так вже в, ну, нове відео. Я в школі його знімав, прикиньте. На фізиці я просто за компом сидів. Якийсь там проект був, я його без знімав. Без голосу якби. Давайте сюди. Хоп. Може, ще одна серія, один день тут побудемо. Та відправляємося до Константинополя. Ой. Я вже з тим насморком думати не можу. Який нафіг Константинополь? Це ж Константинополь. До того. До замку лорда Харлауса. До замку Правен. Так ніби називається, бо я в тому замку був лише два рази, вже не пам'ятаю, як вже не знаю, як називається. Це нафіг таке, це дим якийсь. А тут, ё-моё, що це? Що за балкон? Що? Я сочувствую. Так, я застряг. А ти, господи! Все. Так. Добре, погнали в паркур. Оп. Хоп. Оп. Так, хопа. Оп, нормально. Стіна тут, звісно, маленька якась, невелика. Так. Так, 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 так.
Якої можна на стіні?
What the fuck, що це там таке нафіг? Йой, там тамплієр стоїть. А на тому кораблі дивиться. Зараз за мною буде погоня, походу.
Ловіть асасина!
Тепер точно погоня. Звалі. Так, що тут? Пофіг, залазу. Так. Ух, йо. Тут погано, звісно. Ух, йо. Так. Быстро сюди, тоді біжимо. Не оглядаємося. Оп, опа. О! Двері якісь. Оп.
Закриємо, пофіг. Ай-ой. Не видно нічого. А. Ой! Я ж не впав. О! Сундук. Ага, ніфіга. В якомусь домі нафіг. Так, все добре. Добре, друзі, я закінчую відео. Всім пока.